восьмого січня на Михайлівській площі біля головної міської ялинки Білгорода Дністровського лунали народні колядки, щедрівки та мелодії у виконанні улюблених творчих колективів міста та району. Окрім того, присутні дізналися цікаві факти про традиційне святкування Різдва.
Святкують наші душі померлих родичів. Це теж треба не забувати. Розумієте, нас цьому не вчили в свій час. Але зараз, коли є багато дуже інформації, це настільки ритуальне свято, воно настільки глибоке, воно настільки родинне, і коли вся родина молиться, сідає за стіл, на столі сіно, по кутах часник і цибуля. Часник і цибуля – це символ здоров'я.
Творчу програму зустрічі розфарбували народний ансамбль української народної музики «Веселка» під керівництвом заслужених працівників культури України Валентини Афанасьївни та Михайла Івановича Нікіруй. Вокальний колектив «Червона троянда» Центру культури та дозвілля Шабівської сільської ради, вокальний ансамбль «Драйвові запальнички» міського центру дитячої творчості керівника Артема Акопяна та вокальна група «Смуглянка».
Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Над вертепом стала діва сина породила, в яслах положила, нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла.
На зустрічі панували святковий настрій, веселі ігри, танці, народні звичаї і традиції. А малеча традиційно отримала солодкі подарунки від Святого Миколая. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.